Це якраз питання нашої національної ідентичності в першу чергу. І тут підтримка інституцій, в першу чергу це, звісно, Інститут національної пам'яті. Бо, вибачте, коли в них на заходи три мільйони на весь бюджетний рік, то про які нам можна говорити про боротьбу за нашу історію, боротьбу за нашу ідентичність, боротьбу за наше взагалі, хто ми є такі. Розумієте, знову ж, у нас немає нормальної національної ідеї. Хто її має робити? Хто її має визначати? Хто її має як мінімум опрацьовувати, збирати і далі, щоб ми це впроваджували? Мінкульт? Окей. А що, безпосередньо само міністерство? Чи буде відповідна інституція? Далі, ми зараз постійно стикаємося з проблемами, на жаль, з нашими польськими партнерами, які знову через російську агентурну мережу маніпулюють. Але щоб привести це до тями, щоб привести до якоїсь нормальної, справедливого завершення ці наші, скажімо так, нестиковки, непорозуміння, від їхньої сторони сотні людей, від нашої навіть і десятка немає. Немає. Так не має бути. Ми маємо все це забезпечувати гідно, щоб воно фінансувалось. Повторюсь, найперше в нашій державі – це оборона і безпека. Але на такому ж рівні має бути культура і ідентичність. І якраз ці правки направлені на це. Більш того, підтримувати культуру і ідентичність не тільки в країні, в нашій державі всередині, а також тих українців, які поїхали. І зараз у нас, як говорив президент Володимир Зеленський, там шістдесят мільйонів нас загалом, якщо тридцять тут, то це тридцятимільйонна армія знаходиться поза межами нашої країни. Так чому вона не може нести цю культуру і ідентичність в, в маси світу, показувати, доводити, що ми, які ми українці, які ми щирі, працьовиті, талановиті, що все це бачите. Але цьому всьому треба невеличка підтримка. І оця невеличка підтримка складається в невеличкі там декілька десятків мільйонів. І про це ці правки. А інвестиції це на багато-багато десятиріч вперед.
Я почергово ставлю ці поправки. Поправка дві тисячі п'ятсот вісімдесят один авторства Микиші. Комітетом відхилена. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. За десять Рішення не прийнято. дві тисячі п'ятсот вісімдесят чотири поправка Микиші. Комітетом відхилена. Прошу голосувати. За дев'ять Рішення не прийнято. Наступна дві тисячі п'ятсот вісімдесят сім, теж авторства Микиші. Прошу, комітетом відхилена, прошу голосувати.
За – десять Рішення не прийнято. І завершальна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят друга. тисяча дев'ятсот п'ятдесят друга, теж авторства Микиші. Прошу народних депутатів голосувати. За – дев'ять Рішення не прийнято.